Всім привіт! Отож, підійшло 23 число і, як я і казав, роздача коробок за ваші коменти. Зразу відмічу те, що, як я і просив, беруть участь тільки ті коменти, в яких ви вказували свої ніки. Навіть якщо у вас їх багато, але в рандомайзери будуть попадатись без ніку, то вибачте. Якось так. Так, забрав Ксору, він мені <laughs> більш-менш сподобався. Сьогодні забрав першу мітку. Забрав майстра. Щось в мене тяжко було з цим майстром. Багато було перших ступенів, але майстра так і не було. Навіть був бій 6500, 5 фрагів і перша ступінь, якось так. Коротше, пішли, всі більш тут чекають розіграш, тому полетіли я тут трішки. Так, це саме той відосик. Копіюємо, йдемо в рандомайзер, ссылочку. І розпочинаємо. Так, перший переможець, який забирає 3 коробки. Так, ну, тут немає ніку, тому полетіли далі. Так. Спробуємо. Так, я буду чарівні коробки. Все є. Перший переможець полетів. Так, тут виявились проблемки. Коли саме сплачуєш, то блін. Приложуха, яка відповідає за запис, вона закривається і вискакує табличка. Ця програма, як сказати, Не дає запис або, ну, не дає змогу записувати або ще щось. Коротше, тут три коробки вже улетіли, і тому, якщо що, <laughs> можеш відписати. Просто я їх відправив, але <laughs> тут я не можу показати і не знаю, як воно буде. Будемо йти далі і буду відправляти, але схоже, що коли буду саме сплачувати, відео буде обриватись. Це якась херня і подстава, тому що дуже дивно. Але я думаю, що ті, хто отримають, відпишуть, і буде все добре. Так, отже, давайте шукати другого переможця. Так, тут нік є. Давайте спробуємо. Так. Купити подарунок. Так, тут теж все добре. Зараз все буде, але саме коли після сплати. Коротше, скоро прорветься, тому. А ні, все добре. Блін, а чому перший раз перервалось? Ну, фіг знає. Давайте ти тоді далі, якщо не прервається, то тоді все в порядку. Так, другий пішов. Шукаємо третього. Так, нік є. Спробуємо. Так, треба подивитися один чи. Так, три, все в порядку. І так. Третьому три коробки полетіло. Шукаємо четвертого. Так, ось четверте. Копіюємо і дивимось. Якийсь початок був так собі, але, як виявилось, все добре. Ну, якось так.
Все, нік підійшов, все добре. Відправляємо. Так, отже, четвертий є. Шукаємо п'ятого. Так. П'ятий. Так, п'ятий є. А, непогано. Це, походу, гравець, який знаходиться за кордоном, і в нього ці три коробки <laughs> набагато, майже в два рази дорожче. Ну, виграв, тому по ціні як 6 коробок отримав. Ну, це вже мої проблеми, <laughs> як виявилось. Ну, виграв, то виграв. Так, я казав за 5 переможців, але від себе ще додам одного переможця. За вашу активність це моя подяка. Тому давайте дивитись шостого. Так, тут немає ніку. Тут немає ніку. Тут теж нема ніку. <laughs> Щось багато хто не хоче. Так, ось шостий і останнє. Перевіряємо нік. Так. Все є. І шостому відправляємо його три коробки. Так.
Закрити. Отже, якось так. Закінчився роздача коробок. Я думаю, всі, хто виграв, раді. Ті, кому <laughs> не вдалося, то дякую вам за участь. І, мабуть, наступного разу буде ваш день. Якось так. Тому ще раз дякую вам за участь, за активність і до наступних зустрічей. <laughs> Все, дякую за перегляд. До побачення.